Ми живемо у світі, де капіталізм, здавалося б, править балом. Це система, яка створює неймовірні багатства. І все ж, погодьтеся, є тут один цікавий парадокс. Чомусь ця система викликає глибоку недовіру та часто розчарування. Чому ж так?
Так, у чому ж справа? Чому система, яка по суті перемогла, викликає стільки нарікань? Щоб розібратися, звідки ж у неї така, скажімо, підмочена репутація, нам доведеться зазирнути в минуле і простежити, як століттями формувалися наші погляди на гроші, працю і сам успіх.
Наша подорож матиме шість зупинок. Почнемо з часів, коли робити гроші вважалося ледь не гріхом. Потім побачимо, як це перетворилося на чесноту. І простежимо, як блискучі обіцянки капіталізму зіткнулися з дуже суворою реальністю.
І так, перша зупинка – від гріха до науки. Спробуйте уявити собі часи, коли сама ідея заробітку, ну, вона була морально сумнівною. Саме тут, у глибоко вкорінених релігійних поглядах, і криються перші перешкоди на шляху до капіталізму. Століттями в Європі панувала одна дуже потужна ідея – гонитва за багатством – це прямий шлях до духовного занепаду. Цей погляд, який ми бачимо на фресках, де Ісус виганяє торговців з храму, створював серйозний моральний бар'єр. Ну як могла розвиватися торгівля, якщо сама її суть вважалася чимось брудним?
Але ось тут і стався, можна сказати, інтелектуальний прорив. Італійський монах Лука Пачолі, по суті, заявив – фінанси – це не якась там божа кара, а система, якою можна і треба керувати. Його винахід, оця подвійна бухгалтерія, перетворив хаос у поводженні з грошима на точну науку. Це був інструмент, який дозволив вести бізнес раціонально.
Та знаєте, одного лише інструменту було замало. Потрібно було змінити саме мислення. І от у другій частині ми побачимо, як народилися нові цінності, що перетворили комерцію з чогось гріховного на справу цілком благородну.
І ось тут на сцену виходить теолог Жан Кальвін, і він без перебільшення робить революцію у свідомості. Наполеглива праця, чесність, терпіння, реінвестування прибутку – все це раптом стало не просто шляхом до багатства, а й свідченням Божої прихильності. Це був неймовірно потужний духовний стимул для капіталізму.
А де ця культурна революція проявилася найяскравіше? У Нідерландах сімнадцятого століття. Просто погляньте на картини того часу, героями стають не воїни чи святі, а працьовиті торговці. Вести бізнес, мати гарний дім – саме це тепер престижно і почесно. Уявлення про статус перевернулися з ніг на голову. А от тепер починається, мабуть, найцікавіше. Третя частина – це перша велика битва ідей. З одного боку – блискучий захист капіталізму, а з іншого – його нещадна критика. Це момент, коли велика обіцянка зіткнулася з дуже темною реальністю.
І першим великим адвокатом капіталізму став Адам Сміт. Його приклад, він просто геніальний у своїй простоті. Уявіть, один робітник, сам один, може зробити двадцять шпильок за день. двадцять! А якщо десять робітників поділять роботу між собою, разом вони роблять сорок вісім тисяч! Це ж неймовірно! Це й була магія поділу праці, формула, що пояснювала, як цілі нації можуть стати багатими.
Але, мабуть, найзухвалішою ідеєю Сміта була оця невидима рука. Він казав, що коли м'ясник чи пекар думають лише про свій прибуток, вони самі того не знаючи працюють на благо всього суспільства. Виходить, що егоїзм – це двигун загального добробуту. Ця ідея, по суті, зняла з капіталізму давнє тавро гріховності.
Але поки філософи малювали райдужні картини прогресу, письменники, такі як Чарльз Дікенс, показували його, ну, його пекельний зворотний бік. Його вигаданий Коуктаун, місто, де цегла почорніла від диму і попелу, став моторошним символом людських страждань і екологічної біди, які несла собою промисловість.
І ось так народилися дві фундаментальні критики, які, до речі, актуальні й досі. Перша, в стилі Дікенса, стосується виробництва. Чи не є ціна прогресу надто жорсткою? Чи виправдана експлуатація людей? А друга, від мислителя Джона Раскіна, стосується споживання. Чи варті всі ці страждання того, щоб ми мали гори непотрібних дрібничок?
У двадцятому столітті на арену вийшла радикальна альтернатива – комунізм. Цей експеримент, як ми знаємо, провалився. І що цікаво, його провал, як не парадоксально, висвітлив одну з найсильніших сторін капіталізму.
Давайте подивимось на Східну Німеччину. Спроба була амбітна – створити ідеальний світ з хорошими умовами праці, з високою культурою замість бездумного споживацтва. Але система почала давати збій. Вона виявилася нездатною задовільнити прості людські бажання. І коли з полиць зникла навіть кава, ну, це стало останньою краплею.
І от коли стіна впала, в східних німців вразили не якісь там розкішні автомобілі, ні. Їх вразили прості речі в супермаркетах – оливкова олія, свіжі булочки та сама кава. Це наочно показало капіталізм при всіх його вадах неймовірно ефективний у задоволенні повсякденних потреб мільйонів людей.
І ось ми повертаємося у наш час. І що ж ми бачимо? А бачимо те, що всі ці давні суперечки, вони нікуди не поділися. Аргументи, яким вже сотні років, досі звучать на повний голос. Здавалося б, усе, комунізм зазнав краху, капіталізм переміг. Але ні. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, Сіетл, тисячі протестувальників виходять на вулиці. І якщо прислухатися до їхніх гасел, знову йдеться про експлуатацію, про те, що сенс життя підміняється дешевими товарами. Це ж ті самі скарги, ті самі, що були в Дікенса та Раскіна.
Давайте візьмемо сучасного гіганта, наприклад, Apple. Цей графік чудово ілюструє дилему. Глобальний успіх, безперечно, на всі сто. Але гляньмо далі. Умови праці в ланцюгу постачання викликають, м'яко кажучи, серйозне занепокоєння. А чи справді так необхідний новий годинник? Питання відкрите. Ті самі старі проблеми – виробництво і споживання.
Отже, ми підійшли до двох ключових стійких недоліків капіталізму. По-перше, проблема виробництва. Система за своєю природою схильна ігнорувати страждання людей і шкоду для планети. По-друге, проблема споживання. Величезні статки часто створюються на задоволенні наших не найважливіших, а іноді шкідливих бажань. Ось у цьому і полягає головна дилема.
Тож це історичне питання перетворюється на виклик для майбутнього. Справа ж не в тому, щоб знищити капіталізм, а в тому, щоб його, скажімо так, приручити. Як спрямувати його неймовірну енергію на створення справді важливих речей і робити це гуманно? Якщо ми не знайдемо відповіді, суперечки, що почалися багато століть тому, ніколи не вщухнуть.